Фізично можливості їх зупинити, тому що не вистачає людей, не вистачає дронів, не вистачає боєприпасів. Нас значно менше. Як на мене, то від нього шкоди більше, ніж від Київстонера. Ну, реально. Буде заморозка конфлікту, припинення вогню. А у Росії можуть початися серйозні внутрішні чвари з цього приводу. Серйозна політична криза.
Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». За даними президента України, станом на кінець жовтня місяця в українському полоні перебуває понад дві тисячі двісті російських військовослужбовців. Всі вони, переважна частина, потрапила до полону якраз за останні півроку і саме під час операції на Добропіллі та Покровську. Цікаво, чи шукають їх близькі, їх родини? Ну і, власне, про досвід спілкування з російськими полоненими не тільки будемо говорити з нашим гостем, який е, більше, скажімо так, глибше в цій темі щодо настроїв е, російських полонених, що вони говорять. Це е, журналіст Володимир Золкін. Він сьогодні разом з нами. Володимире, я вітаю і дякую за те, що ти прийняв наше запрошення.
Дякую вам за ваше запрошення.
Власне, е, ти починав все як активіст, блогер. Е, чи оце от спілкування очі в очі, скажімо так, віч-навіч з російськими військовими, як змінило твоє ставлення і розуміння справедливості от на війні?
Справедливості на війні чи загальносвітової?
<laughs> Давай.
Чи мого розуміння, світоглядного розуміння справедливості?
Твоє розуміння, да, справедливості.
Е, ну, дивіться. Перше, ніяк не змінило. Я завжди розумів, що ніякої справедливості за великим то рахунком немає. Тобто є право сильного і є мораль кожного. Тобто, якщо людина сильна і, просто кажучи, добра, то її вчинки будуть добрими.
Угу.
І він буде використовувати свою силу на щось позитивне, на те, щоб щось відбудовувати, а не руйнувати. І те ж саме стосується країн. І єдине, що для мене з'ясувалося, але це з'ясувалося моментально, ну, як і для нас, для всіх, да, там в перші буквально дні повномасштабного вторгнення, що Росія – це абсолютне зло, росіяни – це абсолютно рабський народ, або поголів'я, як ми їх зараз називаємо швидше.
Угу.
І оцінювати їх з точки зору справедливості – це приблизно як оцінювати з точки зору справедливості якого-небудь маніяка-гвалтівника серійного. Тобто нема сенсу ніякого в цьому. Єдине, що в ідеальному гуманістичному світі маніяків, хворих, їх потрібно було б лікувати.
Так.
А в нашому реальному світі їх потрібно вбивати. Що, власне, і роблять Збройні Сили України, за що їм Велика подяка і е, всіх закликаю допомагати, по е, наскільки це можливо у кожного нашим Збройним силам. А м- стосовно взагалі, от не ворога, да, не сприйняття ворога, ще раз, сприйняття ворога, воно визначилось, ну хай не перші дні, хай перший місяць. Після того, як ми всі побачили Бучу, після того, як ми всі побачили оточення Києва, хтось це побачив на власні очі, хтось це побачив і впізнав через знайомих, але нам стало все зрозуміло перший місяць. Далі у нас залишаються ще люди, там, які досі не розуміють жорстокість росіян, які досі намагаються якось виправдовувати. Зараз, ну це трошки вже до іншого питання я пішов, але зараз настільки багато всілякої зради у нас несеться в інформаційних, з інформаційних джерел наших же, що деякі люди починають звинувачувати нас в тому, що на нас напала Росія, а не і перестають бачити якби причинно-наслідковий зв'язок. Але це інше питання. Це до питання інформації, донесення інформації, інтересантів донесення інформації і сприйняття інформації суспільством. А до сприйняття справедливості, ще раз повернемось, тут з Росією все зрозуміло. А от щодо е, загальносвітової практики, от тут для мене було дійсно відкриття, тому що я тільки коли почав вивчати е, це питання, я тільки тоді зрозумів, що Сполучені Штати Америки всю свою історію билися за те, щоб зберегти Росію, починаючи з імперських часів, коли вони їх рятували від голоду, потім починаючи з потім за радянських часів, потім після розпаду Радянського Союзу, якого вони не хотіли насправді, не хотіли.
Угу.
Вони хотіли його зберегти. І зараз абсолютно та сама історія. І Байден, наприклад, ніколи не казав, що він хоче перемоги України або що він хоче поразки Росії. Формулювання завжди було, він, він хоче, щоб, зараз уточню, згадаю, щоб, щоб Україна не програла, не програла і Росія не виграла. От приблизно така ситуація, от приблизно таке формулювання. І коли на восени двадцять другого року у нас були всі можливості продовжувати контрнаступ, і в принципі вже тоді ми могли відбити ну майже всю нашу територію, і це все могло б закінчитися, нам просто заблокували постачання зброї. Ось коли я побачив сприйняття з точки зору світової, тої самої справедливості, яку ви спитали, оце для мене було дійсно відкриттям, тому що я про це раніше ніколи не замислювався.
Угу.
І зараз у мене таке складається, складається така думка, що навіть якщо зараз, ну, умовно, гіпотетично, буде заморозка конфлікту, припинення вогню, А у Росії можуть початися серйозні внутрішні чвари з цього приводу, серйозна політична криза. І економічна криза – це вже взагалі не для кого не секрет. Тобто всі знають, що в Росії починається вже економічна криза. Про це говорять вже не лише притомні, там, опозиційні, скажімо так, російські журналі... економісти, а і самі економісти, які працюють на уряд Росії, про це говорять. І от у мене враження, що якщо це почнеться, якщо буде заморозка конфлікту, то ми всі будемо спостерігати, як Сполучені Штати Америки будуть знімати з Росії всі можливі санкції і е, оказувати їм всю посильну допомогу для того, щоб Рашка не розпалася, для того, щоб вона залишилася існувати. От таке е, сприйняття справедливості і от така от справедливість для мене дійсно була трошки відкриттям. Для мене відкриттям стало те, що в офісі, в європейському офісі з запобігання катувань,
Угу.
а в раді директорів сидить Тузмагомедов, товариш, росіянин, який приймає наших дружин, матері, матерів наших полонених, які приїжджають зі зверненнями про те, що відбуваються катування, або з фактичними даними про те, що вже відбувалося катування, тобто з фактичними, з експертизами вже. Ви ж комітет запобігання катувань. І ось вам документи про катування. Він сміється з них. В обличчя просто. Міжнародний комітет Червоного Хреста сміється нам всім в обличчя, коли говорить про те, що ви тут щось порушуєте стосовно полонених. От він нам доповів, що у нього животик болить, а ви йому таблеточку не дали. Або недостатньо було, або не таку. А до нього наші підходять і кажуть, слухайте, так в Росії наших взагалі вбивають і взагалі нічим не годують. Я вже не кажу про ті страшні історії, де їх намагаються годувати якимись фекаліями і всім іншим. І вони розводять руками. Ця міжнародна інстанція, яка, ну, начебто має бути справедливою, да? Ну, до вашого питання про справедливість, справедливою, нейтральною, паритетною по відношенню до обох сторін, вони типа як абстрагуються від конфлікту. Тут позиція така, плюс-мінус, її ще природу її можна зрозуміти, якщо б вони дійсно були б нейтральними, а вони ж не нейтральні ніфіга насправді. Вони ж днюють і ночують у нас в таборах для військовополонених, повністю дивляться за їхнім комфортом, щоб їхні права ніхто не порушував. Більше того, вони виходять далеко за рамки, за, за рамки Женевської конвенції. Вони, коли Якось не може він, у нього, у нього нема можливості зв'язатися з близькими, вони входять в його стан, вони беруть у нього номера телефонів і, виходячи за паркан табору, зі свого мобільного телефону телефонують в Росію і доповідають, як їхній е, син, брат, кум, сват себе почуває в полоні.
Угу.
Такого в Женевських конвенціях немає. А вони керуються Женевськими конвенціями. І я декілька разів зафільмував цю історію, яку мені говорили полонені. І на одній з акцій, де наші родичі наших військовополонених задавали запитання голові Червоного Хреста у нас Ем Ка Че Ха, саме Міжнародного комітету Червоного Хреста, не нашого внутрішнього, да, Червоного Хреста, це нормальні. Вони займаються гуманітарною допомогою, вони все роблять правильно. А є Міжнародний комітет Червоного Хреста, у якого саме має бути доступ до полонених, до військовополонених. І от коли його голові у нас наші родичі наших військовополонених задавали запитання, я просто підійшов і попросив передати йому телефон з цими відео. І він почав тікати просто. Він почав тікати, його почали хапати, його почали зупиняти. Ось, ну, ось про справедливість. Ну, тобто, ну, ну немає її справедливості. А те, що вони всі корумповані, ну, давайте далі згадувати МАГАТЕ, давайте згадувати і Гроссі, який обіймається з е, окупантами прямо на окупованій ЗАЕС.
Да, да, і це буде.
Це теж, мені здається, про справедливість. Ну і я думаю, що таких прикладів ще багато буде, і ми вже з різних точок зору на це подивилися.
Угу. Угу.
Я думаю, що я відповідаю на ваше запитання, так як і відповів. Ніякої справедливості не існує.